Всім доброго дня! Вербу ламали напередодні вербної неділі. І не всяка верба підходила. Хочу вас запевнити, що ніколи в житті колись наші предки не ламали плакучу іву або якусь іншу вербу, яка така, знаєте, схиляється до землі. Тільки та, яка біля водички, яку називали ще червоною вербою. Наламали котики, а верба не боїться. Ми нічого їй поганого не зробимо. Вона буде на наступний рік ще красивіша, ще гарніша, ще пухкіші будуть котики. Щоб у кожній оселі була вербичка. Бачите, яка красива природа. Незважаючи, що холодно, річка, Україночка, вербичка. Яка чудова наша земля, така прекрасна. Обов'язково в наступних відео покажемо, які ще були звичаї на вербну неділю. Повірте мені, про деякі із них ви не те, що не знали, ви навіть не могли подумати, що таке існує. А насправді звичаї українського народу, вони невичерпні. Вони настільки багаті, вони настільки різноманітні, вони настільки красиві, прекрасні, що це просто неймовірно.